Будемо робити з вами цю розпаковочку чіпсів з водоростей. По-перше, дивимося, що у нас тут на упаковці. 100 грам продукту 602 кілокалорії. Жиру 48 грамів, вуглеводів 24 і білків 20 грамів. Бачите, ось так воно виглядає. Мені завжди було цікаво скуштувати. Можемо таку нову рубрику зробити, щось таке новеньке куштувати разом зі мною. Як там ще роблять? <laughs> Розпаковочка. Так, і що тут у нас? Що тут у нас? Листки норі. Тут реально порізані просто листки норі. Дивіться. Оце неочікувано. <laughs> Оце вам і чіпси. Ну, це просто норі. Що вам сказати? Офігенний маркетинг. Взяв листок норі, упакував його, зробив крутий маркетинг, трошки присипав приправою і продаєш вдвічі, а то й втричі дорожче. Це не чіпси. Це розпаковочка. Ні. Ну, просто норі.